І так, із запитами на створення таблиць ми розібрались. Тепер давайте у нашу таблицю, яку ми зробили у попередньому завданні, перше півріччя, в якому у нас знаходяться студенти, які народилися, у яких місяць народження від 1 до 6, додамо ще студентів, які народилися у 12 місяці. Для цього скористаємось конструктором запитів. І це у нас буде запит на додавання. І так, на початку він запитує додавання записів, у яку таблицю ми будемо додавати записи. Будемо додавати у таблицю перше півріччя. Будемо додавати всі дані про студентів, так як у нас у таблиці перше півріччя також є всі ті самі поля. І побудуємо, нам необхідно встановити умову, які народилися у 12 місяці. Визначення місяця ми зробимо за допомогою функції months. Студенти, дата народження, умова 12 місяць. Запускаємо, і система нам говорить про те, що буде додано 14 записів. Говоримо так. Закриваємо, зберігаємо і дивимось. Було у нас, пам'ятаємо, 70 записів. Зараз ми бачимо, що тут 84 записи. І ось ми бачимо, що додано 12. Принципова відмінність запиту на створення таблиці і на додавання записів полягає у тому, що коли ми створюємо запит на створення таблиці, запускаємо запит на створення таблиці, кожен раз, якщо у нас існує така таблиця, всі дані будуть видалені і заново створені. То запит на додавання, кожен раз, як ми будемо його запускати, у нас постійно будуть додаватись дані у таблицю, до якої необхідно додати записи.